Не мог ничего с собой поделать, потому что любовь — это такая штука, что, ну, уже мозг отключается, и ты не понимаешь, муж есть, нету уже. Читаю, друзі, інтернет. Чоловіка Катерини Кухар піймали на просуванні русского мира.
Але у якийсь момент ми зрозуміли, що ми йдемо різними шляхами, ми не зовсім розуміємо один одного.
Чоловік Катерини Кухар Олександр Стоянов потрапив у гучний скандал з просуванням російської культури та натякнув на їхнє розлучення.
У мене з матір'ю моїх дітей Катериною Кухар є велика і важка дискусія.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Отже, чоловік народної артистки України Катерини Кухар, артист балету Олександр Стоянов підігрів чутки про розлучення з дружиною. Це випливло після того, як він потрапив у гучний скандал через просування російської культури у виставах. Про це пише РБК Україна, проект Стайлер з посиланням на інстаграм колишнього прем'єра національної опери. Нещодавно балерина Христина Шишпор, яка є колегою Стоянова, висловила невдоволення тим, що деякі артисти представляються співробітниками Національної опери України та виступають під музику російських класичних композиторів. Слід зазначити, сам театр відмовився від виконання російських творів із початком повномасштабної війни. Шишпор не стала розкривати імена цих артистів, але звинуватила їх у тому, що вони є пропагандистами культури країни-окупанта. Пізніше стало відомо, балерина мала на увазі чоловіка Катерини Кухар.
Читаю, друзі, інтернет. Чоловіка Катерини Кухар піймали на просуванні русского мира. Подивіться, що коїться.
Так, компанія Стоянова Гранд Київ Балет анонсувала у Німеччині виставу «Лебедине озеро», музику до якої написав росіянин Петро Чайковський. Цю інформацію Стоянов підтвердив. У інстаграм він записав звернення, в якому зазначив, що нічого критичного у цьому не бачить, і аргументував свою думку. Разом з цим артист балету вкотре натякнув, що вже не перебуває у шлюбі з Катериною Кухар.
Вітаю, шановні друзі. У мене з матір'ю моїх дітей Катериною Кухар є велика і важка дискусія стосовно того, чи можуть українські артисти виконувати «Лебедине озеро». На підтримку своєї позиції я, зокрема, використовую слова народної артистки України балерини Наталії. Зараз я їх зачитаю. Цитата.
Існує величезна різниця між походженням балету та його постановкою. Неправильно називати російським балети, на які в кожного театру у світі вже десятки років є по дві-три власні редакції. У нашому театрі ми маємо дві версії «Лебединого озера» – Ковтуна та Шекери. Це українські балетмейстери, які віддали роки свого життя, щоб прославити саме нашу культуру. Декорації та костюми були створені нашими художниками Левицькою та Лисиком. Така ж ситуація з Лускунчиком і іншими відомими класичними постановками.
Балетну трупу «Гранде Київ Балет» Олександр Стоянов створив у 2014 році. До цього колективу входять танцюристи, які виступали у Національній опері України, у тому числі сам Стоянов, засновник, художній керівник і соліст групи, та Катерина Кухар, солістка Національної опери України та Великого київського балету.
Як можна взяти та скасувати таку працю? Я вже мовчу про те, що в основу сюжету «Лебедине озеро» покладена старовинна німецька легенда, і цей твір Чайковський писав саме в Україні. Треба розуміти, що Росія від цього лише виграє, привласнюючи собі не лише класичну спадщину, а й усе, що хоча б опосередковано з нею пов'язано. Всі авторські постановки. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням? Как раз спустя некоторое время я попадаю в театр, ну и тут происходит то, что называется любовь с первого взгляда.
Кухар і Стоянов познайомилися у балетному училищі. Катерина вже була солісткою Національної опери України, а юного Олександра поставили з нею в пару. Через деякий час вони стали зустрічатися, а узаконили стосунки лише через кілька років спільного життя. У грудні 2018 року пара влаштувала весілля в Америці, а наступного року провела весільну церемонію у прямому ефірі «Танців з зірками», де балерина була серед членів журі.
Оголошуємо цих двох лебедів чоловіком та дружиною в прямому ефірі у вечір кохання.
Кухар і Стоянов виховують двох дітей – старшого Тимура та молодшу Настю.
Поцілуйте дружину! Живіть довго і щасливо! Гірко!
Для прими Національного театру опери та балету судді проєкту «Танців з зірками» Катерина Кухар шлюб з Олександром Стояновим став другим.
О том, что он испытывает ко мне какие-то чувства больше, чем дружеские, поняла только тогда, когда уже с мужем разошлась, и мы с Александром через полгода после этого уехали на гастроли в Испанию.
Раніше вона була одружена з іншим чоловіком, від якого народила сина Тимура. Втім, коли зірка була на сьомому місяці вагітності, вони розлучилися.
В нас різні цінності, ми любимо різні речі, ми любимо різний відпочинок.
Як зізналась світському життю зірка, Тимур добре спілкується з татом, щоправда, мало. А от вона з екс-чоловіком взагалі не має жодних контактів.
Приймаю те, що є, і я б залюбки спілкувалася і вирішувала б всі питання і радилася б з ним стосовно Тимура. Але у якийсь момент ми зрозуміли, що ми йдемо різними шляхами.
Ще у 2021 році Олександр Стоянов розповідав, що їхні сімейні сварки бувають дуже бурхливими. Одного разу артистка розмазала залишки яблука по кросівках коханого і викинула взуття через вікно. А він у відповідь поламав її троянди та поїхав до готелю.
Звонок от Кати, ну, она же спать не может без меня. Ты где? Я говорю, в отеле. Она такая, приехать не хочешь? Я такой, еду. Да, она первая мирится, но она и первая ссорится. Тут это правильно, в принципе.
Я нагадаю, на момент повномасштабного вторгнення РФ подружжя було за кордоном. Катерина у Берліні, куди возила своїх учнів на міжнародний конкурс, а Олександр виступав у Франції. Діти подружжя знаходилися в Україні.
Наша няня зателефонувала нам, але дуже плакала і казала, що війна почалася. Гадала, що це були самі важкі дні в нашому житті, як у пеклі, напевно.
Зіркові батьки вирішили додому не повертатися, почали шукати способи, як вивезти дітей за кордон. Зрештою, подружжю це вдалося.
Зважаючи на те, що йому 13 років, він не міг зрозуміти, чому я плачу. Я його обіймала, я нічого не могла казати.
Навесні 2022-го Кухар і Стоянов разом зі своєю балетною трупою «Гранде Київ Балет» провели благодійні тури солідарності у містах Норвегії, Швеції та Франції. Українські артисти балету розповіли європейцям про біль і страх, про зруйновані долі українців, а також про сміливість, єднання, жагу свободи та перемоги. Влітку того ж року Катерина і Олександр продовжили роботу на інформаційному фронті у Латинській Америці. Артисти говорили про війну не лише зі сцени, а й на національному телебаченні. За словами Кухар, Латинська Америка, на відміну від інших країн, мала спотворену правду. Коли ми були у Норвегії, Швеції, Франції з благодійним туром, бачили, що в усіх країнах Європи люди та політики були єдині у співпереживанні нашого болю та допомоги нашому народу. Це відбувалося у новинах, політичній підтримці та інших атрибутах. Скрізь були українські прапори на знак солідарності з нами. А от у Латинській Америці практично немає новин про війну в Україні. Інформація замовчується. Багато глядачів підходило до нас після вистави і казали, що отримують інформацію виключно через соціальні мережі.
Живемо одним подихом, одними мріями і в одному інформаційному полі.
Пізніше сім'я танцівників зі своєю балетною виставою «Лісова пісня» гастролювала містами Європи та США для популяризації української культури.
Я впевнена, що Україна буде вільною. Ворог навіть не очікував, що ми такі сильні і такі незламні. Бо саме балет, лісова пісня створена виключно українцями.
В основі драма «Феєрія» Лесі Українки і музика Михайла Скорульського. Я сподіваюся, що дуже скоро ми переможемо і знайдуться небайдужі люди, які допоможуть нам зберегти наш український балет та українську культуру.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Браття козацького роду.